Допоки журі міжнародного телефестивалю «Агросвіт дві тисячі тринадцять» закінчили перегляд конкурсних передач і телефільмів, а також визначали переможців, його учасникам запропонували відвідати у заключний день, так би мовити, на десерт, сільськогосподарське підприємство «Фарна», що притулилося неподалік до Дністра на Кам'янеччині, і в якому займаються не тільки вирощуванням зернових культур, а й яблук.
Вот хочу задать вопрос. Я вот с юга Украины, у нас там нет дождей, мы, у нас там засуха. Это уже нормальное явление. Но капельное орошение, это же э, все-таки затратное дело. У вас здесь достаточно влаги, тем не
А как? Нет, э, не скажите. Вот се- э, сегодня этот год был э, очень такой влажный, да, но э, май месяц у нас была температура тридцать тридцать два. Это как раз когда с- с- тот период, когда яблочко очень-очень формируется, ему дать надо влаги.
Гості не обминули і подивилися у господарстві ще й холодильник, в якому яблука зберігають свої властивості навіть рік і два.
Ми закінчуємо збирати яблука. В цьому році у нас непоганий урожай. Яблука хороші, ми закладаємо його в холодильник, який збудували два роки тому назад. Холодильник у нас збудований на тисячу тонн і поступово охолоджуємо до двох до трьох градусів. Яблуко е, зупиняє е, свій такий вегетативний період.
І завдяки цьому, очевидно, зберігають свою вітамінну групу.
Да. Воно зберігає свою вітамінну групу, воно не стає е, таке, знаєте, як морщинисте, воно не вс- не втрачає свою вологу.
А вже через декілька годин всі учасники фестивалю разом з його організаторами та спонсорами у просторій актовій залі готелю з нетерпінням та помітним хвилюванням очікували результатів роботи в оцінці привезених робіт. Серед ста двадцяти семи розглянутих телевізійних робіт кращими виявились і наші передачі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр». У номінації «Герої серед нас» дипломом за друге місце нагороджена програма «Зірка правди» Василя Петренюка. Автор Микола Мотрен, режисер Валентина Ніколаєва, оператор Іван Мовчан, режисер монтажу Ігор Мартинюк. У номінації «Духовне життя селян» передача «Ключ до щастя», над якою працювали журналіст Василь Мацейко, режисер Євген Радченко, оператор Дем'ян Цегольник та оператор монтажу Олександр Крентовський, також отримала диплом за друге місце. Дем'яна Цегольника визнано кращим оператором. А гран-прі одержала робота Полтавської обласної державної телерадіокомпанії із назвою «Маленька модель великої держави».